Якщо ви тільки починаєте вивчати англійську або вже стикалися з труднощами, це відео саме для вас. Я поділюся тим, що сама б хотіла знати на старті, щоб уникнути помилок і вчитися ефективніше. Дивіться до кінця, щоб дізнатися, як зробити навчання швидшим і результативнішим. Ви почали вивчати англійську, але через кілька тижнів відчуваєте, що стоїте на місці. Чому так відбувається і як уникнути цієї пастки? Чули рекламу «Вивчіть англійську за місяць»? Це як пообіцяти стати олімпійським чемпіоном за 30 днів тренувань. Звучить круто, але працює – ні. Реальність така. Мова – це не список слів, а комбінація навичок. Вивчення мови – це як навчання грі на музичному інструменті або водінню автомобіля. Недостатньо просто знати ноти чи правила дорожнього руху, потрібно вміти їх застосовувати в реальних умовах. Те ж саме з англійською. Слова та граматика – це лише фундамент, але справжня навичка розвивається через слухання, говоріння, читання та письмо в реальних ситуаціях. Запам'ятовування слів – це не вивчення мови. Вивчити 1000 слів і не вміти їх використовувати в розмові – це як знати всі інгредієнти страви, але не вміти приготувати її. Слова мають сенс лише тоді, коли ви знаєте, як їх поєднувати у речення і як використовувати у відповідному контексті. Без реальної практики знання зникають швидше, ніж ранковий сон у понеділок. Якщо ви не застосовуєте англійську в повсякденному житті, мозок поступово відправляє її у архів і з часом стирає, звільняючи місце для більш актуальної інформації. Саме тому важливо створити середовище, де англійська буде частиною вашого щоденного життя, хоча б у вигляді серіалів, подкастів чи розмов з друзями. Чому регулярність важливіша за інтенсивність? Уявіть, що ви вирішили натренувати своє тіло. Що дасть кращий результат? 10 хвилин вправ щодня чи 10-годинний виснажливий марафон раз на місяць? Очевидно, що регулярні тренування працюють ефективніше. Те ж саме відбувається і з вивченням мови. Навчання, яке розтягнуте у часі, формує міцні нейронні зв'язки, а знання закріплюються природним шляхом. Мозок краще засвоює інформацію поступово. Це як будувати будинок по цеглині, а не намагатися звести стіни за одну ніч. Коли ви щодня отримуєте нову порцію знань і повторюєте старе, то ви даєте мозку час звикнути до нової інформації і зберегти її на тривалий період. Формується природна звичка. Якщо англійська стане частиною вашого щоденного життя, ви навіть не помітите, як почнете думати нею. Спочатку це можуть бути прості фрази, окремі слова, а згодом цілі речення, які виникатимуть у голові автоматично. Менше стресу і страху. Чим частіше ви стикаєтеся з англійською, тим звичнішою вона стає для вас. Ви перестаєте боятися робити помилки, адже розумієте, що кожен день – це нова можливість покращити свої навички. Накопичувальний ефект. Вивчення мови схоже на наповнення чаші. Кожен день ви додаєте в неї нову краплю знань. Це значно ефективніше, ніж разові сплески мотивації, які швидко згасають, не залишаючи відчутного результату. Маленькі кроки кожного дня ведуть до великих результатів. Але як зробити англійську частиною повсякденного життя, щоб вона не зникала з пам'яті, а продовжувала розвиватися? Давайте проговоримо про прості, але ефективні способи. Уявіть, що англійська – це серіал. Що буде ефективніше? Дивитися по серії щодня чи зараз подивитися весь сезон і забути? Те ж саме стосується навчання. Щоб зробити англійську частиною вашого життя, дивіться фільми та серіали англійською. Читайте книги та блоги, які вас цікавлять. Спілкуйтеся, навіть якщо поки що робите помилки. Використовуйте нові слова у повсякденному житті. А якщо вам потрібна підтримка та чіткий план дій, переходьте в опис до відео. Ми залишили посилання на 48 безкоштовних уроків від антишколи, завдяки яким ви зможете розібратися з основними правилами англійської легко і без стресу, почати говорити впевнено та подолати мовний бар'єр, практикувати англійську щодня в реальних ситуаціях. Лишаю посилання в описі під відео, переходьте та отримуйте 48 безкоштовних уроків. Чому ми забуваємо іноземну мову? Вивчення мови – це як м'яз. Якщо її не використовувати, вона поступово слабшає і атрофується. Наш мозок – ефективний фільтр, який залишає лише найнеобхіднішу інформацію, а те, що не використовується, поступово витісняється. Чому це відбувається? Знання розпадаються без практики. Це схоже на розкиданий пазл. Якщо ви не складаєте його регулярно, фрагменти поступово втрачають зв'язок між собою. Те ж саме відбувається з вивченими словами та граматичними конструкціями. Мозок звільняє місце для важливішої інформації. Щодня ми отримуємо сотні нових даних, і мозок віддає пріоритет тим, які ми використовуємо найчастіше. Якщо англійська не є частиною вашого життя, вона поступається місцем іншим речам. Відсутність реального контексту. Якщо англійська існує для вас лише у вигляді вправ у підручнику, мозок не вважає ці знання життєво необхідними, але варто почати використовувати мову в реальних ситуаціях, у розмовах, перегляді відео, листуванні, і вона закріпиться у пам'яті набагато краще. Забування – це природний процес. Немає нічого дивного в тому, що з часом ми втрачаємо частину знань, але це можна запобігти. Достатньо навіть 5-10 хвилин англійської щодня, щоб підтримувати її у своїй пам'яті та не дозволяти їй зникнути. Секрет у тому, щоб не просто вчити англійську, а жити нею. Давайте підсумуємо найважливіші кроки, які допоможуть вам закріпити знання та зробити англійську невід'ємною частиною вашого життя. Отже, якщо ви справді хочете нарешті говорити англійською, не шукайте чарівну таблетку, вона не існує, але є проста формула. Щоденні маленькі кроки – великий результат. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, який ваш головний виклик у вивченні англійської.